Завершується субота в Оберхофі жіночою естафетою. На першому етапі у лідери зусиллями Лін Персон вийшла збірна Швеції, Чехія друга, Норвегія третя. Анастасія Меркушина передала естафету 14-ю. Після першої стрільби на другому етапі у лідери вийшла збірна Франції, проте друга стрільба суттєво змінила хід гонки. На одне коло штрафу відправилася Наїс Шевальє-Буше, два кола у Швеції і одразу три заробила Інгрід Тандревольд. А у лідери на своєму етапі вийшла Доротея Вірер з перевагою у 20 секунд, Франція друга, Німеччина третя. Хороший третій етап провела молода італійка Ханна Акенталер, залишивши за своєю командою першу позицію. На друге місце вийшла Німеччина і третьою стала Швеція. По одному колу штрафу на цьому етапі мали Маркета Давідова та Іда Лієн. Любов Кип'яченкова змогла відіграти три позиції. На четвертому етапі намагалась наблизитись до Лізи Вітоци Деніс Херман Вік, проте чиста стрільба італійки не залишила суперницям будь-яких шансів. Так, вперше в історії золото в жіночій естафеті на чемпіонаті світу здобуває збірна Італії. Команда Німеччина на домашній трасі виграє срібло. І шведки стають бронзовими призерками естафети. Франція фінішує четвертою, Австрія п'ята і збірна Норвегії шоста. Команда України у підсумку фінішувала на 14-й позиції. Три штрафних кола заробила Олена Білосюк на своєму етапі.